Водохреща – одне з головних святих таїнств православних вірян. За релігійними сказаннями, вода в цей день має цілющі властивості. Свято Водохреща, що відзначається 19 січня, має і іншу назву – Богоявлення, адже саме в цей день Син Божий хрестився і освятив воду. Цього дня у храмах та церквах правлять службу. Бажаючих освятити в цей святий день воду було багато і в селищі Іларіоново, в храмі Різдва Христового. До колодязю з цілющою водою вистроїлися десятки людей. І у Свято-Миколаївському храмі в цей день було особливо людно. Ряди мирян з посудинами з водою, оздоблених зеленими гілочками сосен, з нетерпінням чекають своєї черги, аби відчути святість дійства та чудотворної води. Цей день людно, як ніколи. Саме Водохреща – одне з тих святкових таїнств, яке сприймається вірянами як особливо сакральне. На відміну від багатьох інших свят, що поєднали традиції народні й церковні, це суто християнське свято. Воно прийшло до нас із запровадженням християнства. Коли Ісусу Христу виповнилося 30 років, Він прийняв хрещення від Івана Хрестителя на річці Йордан. Християнські перекази оповідають, що коли Син Божий виходив із води, небеса розкрилися, і в цю саму мить на плече його опустився голуб. Це був Святий Дух. Звідси пішла традиція хрещення у воді. Своїм водохрещенням у Йордані Спаситель започаткував таїнство водохрещення, одне із семи головних церковних таїнств, через яке людина ніби наново народжується для життя во Христі. На честь євангельської події в цей день, а також напередодні у водохресний святвечір, у всіх православних храмах відбувається чин великого водоосвячення. До речі, усі більш-менш значні церковні свята супроводжуються освяченням води. Уперше людина занурюється у святу воду під час хрещення, зазвичай невдовзі після народження. Таким чином людина оновлюється для майбутнього достойного життя. Свячена вода неодмінно має бути присутня під час освячення храмів, жилих і господарських будівель, а також усіх предметів, що використовуються під час богослужіння. До магічних властивостей свяченої води відносять здатність гамувати пристрасті, відганяти від оселі злих духів, дарувати хворому одужання, часто навіть від невиліковних хвороб. Деякі священники переконані, що не існує ліків кращих за святу воду. Може виникнути питання, навіщо треба щороку знову і знову освячувати воду? Відповідь досить проста. Світ наш сповнений гріхів, а церква, освячуючи воду, повертає водній стихії первинну чистоту. Священники акцентують увагу на тому, що Бог не творить чудес там, де людина їх очікує просто з цікавості, без щирого наміру скористатися ними задля власного спасіння. Щоб свячена вода приносила користь, необхідно дбати про чистоту власних думок і вчинків. Анна Трушова, Сергій Чабаненко, новини 2 каналу.